Доброго дня, шановні друзі, підписники каналу Агрофарм Бізнес у селі Дібрівка. Сьогодні в нас тринадцяте квітня дві тисячі двадцять третього року, і я ще одне відео хочу зняти по розсаді. <clears throat> Е, значить, дивіться, в нас було висіяно чотири тисячі огірка Салют дев'ятого березня, восьмого квітня ми вже його висадили, перших тисячу там дев'ятсот штук висадили в теплиці, потім ми висадили ще тисячу штук, тобто в нас залишилась половина. Чому ми висаджуємо так е, по, по черзі, скажімо так, потрохи, через те, що е, була е, теплиця для такої кількості розсади стаканчиків, е, вона маловата була і багато розсади стояло біля стіни. Я вам показував раніше, і ось як е, наглядний приклад. Бачите, пожовтів листок, скоріше за все, що це від е, холоду чи, можливо, від е, влаги над, ну, надмірної, не знаю від чого. Ну, я думаю, що да, через те, що коли ми його ставимо е, всередину ось теплиці, то тоді він е, починає відходити. По суті, е, починали ми висаджувати восьмого квітня. Ми вибрали весь такий, який був більш-менш нормальний. Е, ну, так, під висадку. Е, потім пройшло пару днів, ми знову ж таки вибрали нормальний. І, і ось зараз ми знову таки виберемо, е, ну, можливо, сьогодні, можливо, завтра ще е, якусь частину, скоріше всього, що десь біля тисячі штук виберемо, і е, вже остання тисяча залишиться вже на післяпасхальний період. От. Е, через те, що вона ще поки що не готова. Ось так. Тобто в нас дві тисячі розсади е, огірка залишилось. Далі. Ми вже днем тут не топимо, вночі протаплюємо дуйкою тільки, так як я й говорив. Далі в нас ось є перець амарок, тисяча штук, теж буде одна теплиця. От, я думаю, що він днів через десять буде вже готовий. І є перець хаски, також тисяча штук.
От. І ну, я думаю, що йому ще пару тижнів. Хоча не факт, може і швидше. Побачимо, якщо буде сонце, значить буде швидше. Теж хочу посадити в теплиці, але там по краях. Можливо, це трохи неправильно, але другого, по-другому не хочу. Ось така ситуація. Далі у нас кавун. От висіяний в касету. Кавун сюрприз. дві тисячі ми висіяли. Ще дві тисячі висіємо. От далі у нас буде помідор Діно п'ять тисяч штук у відкритому ґрунті. Це вже після капусти. Плануємо, плануємо, по крайній мірі. І там півтисячі дині ми висіяли, також, також плануємо у теплицю. Якщо сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, коментуйте. Всього вам найкращого, до побачення.